Талантам потрібно допомагати, а тим більше, коли вони з багатодітних та малозабезпечених родин. Всеукраїнський союз жінок трудівниць за майбутнє дітей України та компартія України створила майданчик для старту саме таких юних талантів. Вже 9 років існує та успішно розвивається всеукраїнський конкурс фестиваль таланти багатодітної родини. Ми пропонували систему уваги до багатодітних сімей, де виспитуються наші громадяни України і де, пана. настоящему раскрываются таланты, где вот именно эта среда воспитывает детишек и в труде любви, и это вот все мы решили обобщить в целом по всей Украине. Это ярчайший пример, как надо этим делом заниматься и как надо думать о будущем. Не о том, что избранные только дети должны быть, особенно у кого родители богаты, а именно все они равны при рождении, независимо от того, какие возможности у семьи. Для каждого из них и надо открыть дверь В будуще, щоб ета дісільна дорога для них була успішна, конкурс таланти багатодітної родини існує з 2004 року, і ще з них проходить в країні дитячих мрій Артек. 74 дитини цього року є ровесниками фестивалю. А загальна кількість щасливчиків, яка отримала абсолютно безкоштовні путівки до артеку, сягає 800. Надо во имя этого жить имя того, чтобы разыскивать наших дітей, щоб ні прославляли нашу страну. Преставляння не тим, що у нас самая мощная мафія. Что у нас олигархи все на свете подгорнули под себя, а тем, что у нас есть детки, таланты, что эти дети никуда не уедут, что они останутся на нашей земле, что они будут прославлять. Нашу з вами родину, нашу з вами землю ім'я цього треба спішити робити добро. Народного депутата Катерину Самойлик називають мамою фестивалю. Саме з її легкої руки конкурс фестиваль розпочав своє життя. Всі дев'ять років його не залишає без підтримки лідер компартії Петро Симоненко, який завжди приїжджає на закриття фестивалю. За доброю традицією діти готують для гостей невеличкі сюрпризи. Цього разу своїми роботами дивували учасники фестивалю в номінації. Декоративно прикладне мистецтво. Я займаюся прикладним мистецтвом ну, два роки. Ці дитині я хочу виробити привітність українців. Це моя робота, пано Беріг янголята. Я його робила взагалі для своєї маленької сестрички. У мене сестричка і півтора роки. Півтора роки, ну кожен ангелятко щось означає: ангел музики, ангел творчості, любові, захисту і добрих снів. Наступний сюрприз Петра Симоненка очікував в одному з найпривабливіших куточків артеку, назва якого російська поляна. Тут також за традицією лідерком партії разом з артеківцями заспівали пісню під гітару. Просто нічого нам більше тілять. все нам спомниця на страшному суді. Етама як тот перевал. За катори сповнення на все, что прожито, не прожито зря, но не в этом понимаешь и соль. Сама атмосфера даже заставляет переключиться, потому что невозможно стоять без внимания. Вот эти детские лица, их любознательность, их желание и э, вот тот трепец, которым они здесь вот и высказывают свое отношение к пребыванию непосредственно в Артеке. Для них это впечатление на всю жизнь. И вот они эту радость и свои волнения передают. Безусловно, отключаешься сразу от всего. І хочеш бути вместе з ними. Артеківська атмосфера дійсно допомагає дорослим переключитися, а юним талантам ще більше розкритися, оскільки більшість цих дітей проживають досить далеко не тільки від столиці, а й навіть від обласних та районних центрів. Чимало з них вперше в житті відпочивають так далеко від батьків. Мені дуже подобається тут. Ну і ні що дуже далеко так а вдома. дуже скучаєш по мамі, по папі. Я за своїм младшим братиком скучаю дуже. Я очі не люблю. А от кому вже точно було не сумно, так це близнюкам з Херсонської області. В їх сім'ї семеро дітей. та з до музики мають лише вони. Один грає на фортепіано, інший на скрипці. Меня зовут Ваня. Меня зовут Женя. Ура! Мы, Мы приехали, приехали в, Артек! в Артек! Когда я увидел горы и море, мне сразу тут понравилось. И это... Я вже вирішила, що я сюди нікуди не уєду. Із захопленням про Артек розповідає і Анастасія Мацуцька. Дівчина приїхала з Харківської області, приймігши у відбірковому турі в номінації вокал. В їхній родині шестеро дітей, і жодного разу їм не доводилося бачити море. Мені 13 років, А я побачила море вперше. Ну мені подобалося, відчуття дуже хороші. Я Рада, що приїхала сюди, попала, отримала путівку. Это для меня, ну, большая поведа. В день закриття фестивалю Таланти багатодітної родини до Артеку з'їхалися поважні гості. Усі як один говорили, що цей масштабний захід вже давно називають брендом України. Це конкурс, який являється уже своєобразним брендом України. Конкурс він чи звичайно важливий в першу очередь для дітей. Чому? Тому що для ребёнка это площадка, площадка, де он может показать себя. Это возможность продемонстрировать свои таланты. Притом возможность для всех детей, порой детей, не из очень обеспеченных семей, и э, из таких уголков, деревен и сел, откуда тот ребенок, может быть, никогда в город и не выезжал. Он правильный хотя, вот, ради детей, правилен ради м, имиджа Украины, вот, и в конце концов, это конкурс, который интересный ребенку. Мне кажется, самая большая победа для всех абсолютно детей, которые здесь, это победа, которая уже свершилась в их городах и районах, и самое главное, это победа, которая свершилась только потому что они получили победную путевку в Арте. Для многих, может быть, это даже самая первая такая возможность поучаствовать в большом детском коллективе. Увидеть, что кроме, допустим, своей школы есть еще много разных областей, много разных там этнических каких-то направлений, много разных совсем других понятий, восприятий жизни. Для детей это особенно важно, а для детей из многодетных семей тем более. Гого фестивалю таланти багатодітної родини було яскравим. Професійна сцена, звук, світло, гарні костюми цьогорічною родзинкою стали виступи переможців усіх попередніх років в номінації вокал, які є гордістю фестивалю. Наприкінці святкового гала-концерту було оголошено про старт 10-го ювілейного фестивалю Таланти багатодітної родини. Конкурсу Лучші з лучших прибули сюди, дитячу країну, в Детскую Республику Артек. И вы показали всем свой могучий, неповторимый, красивый талант. Ирина Мизинцева, Иван Умельчук, телеканал Харсон Плюс.